Є знижки на Linex Forte п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Моторикс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У відновленому соборі Паризької Богоматері провели першу месу після руйнівної пожежі. Біль від п'ятнадцятого квітня дев'ятнадцятого року нарешті втамувався. От саме так сказав архієпископ Паризький Лоран Ульріх, який проводив урочисту літургію. У богослужінні взяв участь президент Еммануель Макрон, близько ста п'ятдесяти єпископів з усієї Франції, а також представники благодійних організацій. А вже ввечері провели службу і для звичайних парафіян.
Взагалі для католиків відкриття Нотр-Даму ем, символізує відродження, відродження духовного серця Парижу. І для світу, от для світу це відновлення однієї з найвідоміших пам'яток світової спадщини. Як же ж проходило це урочисте відкриття собору, на яке чекали, здається, десь аж п'ять років. Дивимось історію.
Архієпископ Лоран Ульріх тричі стукає у дерев'яні двері Нотр-Даму та офіційно відкриває культовий готичний храм для світу. Усе цього дня сповнене символізму. Посох митрополита виготовлений із обвугленої деревини, яку врятували з охопленого вогнем даху собору. На кожен удар йому співом відповідав дитячий хор, який заснували вісімсот п'ятдесят років тому, за десять років після відкриття собору. Відновлення собору Паризької Богоматері тривало п'ять років. Пожежа знищила шпиль, усю покрівлю собору та частину склепіння. Усе це довелося відновлювати майже з нуля. Над реставрацією працювало дві тисячі людей, від каменярів до живописців. Вони очистили та відновили площу, еквівалентну сорока двом квадратним кілометрам. Це як шість футбольних полів. Під багатохвилинні овації до собору запросили людей, завдяки яким вдалося врятувати готичний шедевр – пожежників та будівельників.
Je me tiens devant vous avant que ne commence la liturgie pour vous dire la gratitude de la nation française.
Я стою перед вами до початку літургії, аби висловити вдячність французькій нації.
Gratitude à l'égard de tous ceux qui ont sauvé,
Вдячність усім, хто зберіг, допомагав
aidé et rebâti Notre-Dame de Paris.
та відновлював нотр дам де парі.
Gratitude à l'égard
Нарешті цієї ночі дзвони Нотр-Даму знову задзвонять.
au moment où nous nous apprêtons à la rendre
А за мить прокинеться орган з музикою надії для парижан, французів і всього світу.
à Paris, à la France et au monde entier.
Легендарний орган Нотр-Даму має майже вісім тисяч труб, найбільша шириною з людський торс, найменша – не більша за ручку. Він уперше прозвучав із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Побачити подію, яка увійде у сучасну історію Франції, приїхали п'ять десятків світових політиків та сотні інших почесних гостей, серед яких принц Вільям, Дональд Трамп, Джил Байден, Володимир Зеленський, Анджей Дуда та навіть Ілон Маск. На завершення церемонії до релігійних та політичних ритуалів додалися і світські. І якщо хтось до цього часу досі не зронив ні сльозинки, виступ канадського співака Гару, який зіграв роль Квазімодо в мюзиклі «нотр дам де парі», майже напевне не залишив нікого байдужим. Від учора собор Паризької Богоматері знову відкритий як для парафіян, так і для туристів.
Друзі, ну ось така історія нотр дам де парі тепер е, має своє е, нове життя, і воно, сподіваємося, буде довгим на покоління, покоління, покоління. А от ви бачили тут Гару заспівав нотр дам де парі на відкритті Нотр-Даму собору Паризької Богоматері. А я згадав, як Гару і взагалі весь склад цього е, дійства був в ефірі «Сніданку» ще дванадцять, здається, років тому. Просто нагадалочка. Включіть, будь ласка.
Пропоную це зробити.
Та, та, оце.
Я пропоную це зробити.
Ла фуль. Оце ми з тобою так програму ведемо по понеділках, понімаєш?
Ой, круто.
Ну, вони такі е, посміхучики всі прийшли до нас, сміялися, що не в себе.
Боже, які спогади.
Веселий такий Нотр-Дам нам здався, гарні, круті люди і е, дуже позитивна історія сніданку і зустрічі.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Мене звати Юрій Горбунов, і я граю господаря. Слідкую, щоб у світі духів все трималося купи. Нехай у вашій господі завжди все буде гаразд, і ніяка нечиста сила ніколи не знайде дороги до вашого порогу. З Різдвом! Будьте здорові!
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.